Вітаю вас, друзі. Сьогодні досить показовий випадок, приклад оніхолізису першого пальця стопи. Так виглядає ніготь вже досить тривалий час. Це відшарування ногтьової пластинки першого пальця. Як він виник? Це один із різновидів травматичного оніхолізису, тобі ж коли палець чи ніготь травмується взуттям. А перше, передумови є анатомічні. У пацієнтки з дитинства є розгинальне положення ногтьової фаланги, тобі ж палець нібито дивиться вгору. Отаким чином. Під час ходи травмується підноску самого взуття. Це, по суті, таке тертя. Це дає навантаження на ногтьову пластинку, і вона не витримує і травматично відшаровується. Так? Ми провели діагностичне обстеження на подобарометричній платформі, і це дуже чітко показало несиметричну роботу і навантаження на передній відділ стопи. Під час ходи перший палець дуже сильно навантажується, а якщо він дуже сильно навантажується в взутті, то він ще сильніше разом зі стопою прослизає в взутті, тим самим сильніше травмується у підносок, скажімо так, внутрішню частину взуття. Навіть досить типова деформація кросівок, видно підняття передньої частини, це вже собі палець вибив таке ложе своєрідне для того, щоб ось компенсувати. І слідуючий момент, у пацієнтки досить завужений носок в взутті. Це сума факторів, яка приводить до того, що під час ходи пальці постійно залітають в такий трикутник, вони зжимаються досить сильно, це вже з точки зору механічного навантаження не зовсім правильно. Тоді це ще ми помножуємо на біомеханічні особливості під час ходи, положення першого пальця, і ми зразу маємо відшарування ногтової пластинки чи оніхолізис. Як з цим боротись? Перше, це рекомендація придбати взуття з більш широким носковою частиною, бо інакше це буде повторюватись. Слідуюче, ми зробили ортопедичну устілку. Чому? Тому що під час ходи передній відділ досить нестабільний і рухливий, і він затримується досить багато часу на одному місці і прослизає. Тому ми зробили стабілізуючу устілку. Вона скоріше анатомічна, для того, щоб просто відрегулювати, скажімо так, роботу стопи, і це буде зменшувати прослизання стопи і менше буде травматизація. Слідуюче, я дам рекомендації по вправам для того, щоб все ж таки ногтьова фаланга пальця намагалася завдяки м'язам трішечки, хоча б на якийсь міліметр лягти в більш фізіологічне положення. Це тільки можна зробити за допомогою вправ. Цей приклад, скажімо, досить тривалого оніхолізису, це, по суті, сума факторів, яка як приводить до первичного оніхолізису травматичного, так і не дає повноцінно, якісно працювати подологу, тому що подолог може виконувати блискавично свою роботу, але ж таки, якщо зберігаються ці фактори, постійно буде повторюватись та ж сама проблема і так далі.